Вітаю, слава Україні! На огляді нож, ніж, ножи від риб Petrified Fish. Ну, відносно нова модель, вона вже давно вийшла. Viper називається P тринадцять Viper. Ну, на наш переводиться як гадюка. Випускається в трьох варіантах. G десять чорний з чорним лезом. І G десять зелений плюс сірий, як тут, зеленого в мене немає зараз. І Stonewash покриття. Давайте на світлому покажу, во всьому остальному вони повністю ідентичні. Так, рукоять G десять, три D обробка, фрезеровка така непогана. Е, місце для кліпси, для шульги. Axis Lock видно, осьовий фірмовий в шайбочці. Е, Бекспейсер десь на третину, четвертину з того ж матеріалу. В ньому ж бонка для темляка, крупненька, толстенька, і отвір великий, темляк, думаю, теж можна поставити великий. Протилежна сторона повністю ідентична. Кліпса проволочна глибокої посадки, така середньої жорсткості, все добре. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається ось за цей отвір до, ну, такий широкий, більше, ніж наполовину леза десь. Відкриття легке, відкриття, закриття теж, як бачите, під, під своєю вагою. Вон, який, як все працює. Облегшень на лезі, ой, на плашках немає. Вага ножа сто дев'ятнадцять грам, баланс ідеальний на підпальцевий. Хваті, до речі, дуже зручний, він такий немаленький, хоч і не дуже великий. У мене рука достатньо велика, насічки там, де треба. Любим хватом все дуже добре. Так, лезо, спуски прямі, високі до цього отвору продольного. Невеличкий фальш вище нього. Stonewash покриття, на чорному чорне. Сталь K сто десять. Ну, видно поганенько, вибачте, не, не бере таке мілке. По обуху три міліметри, зведення в районі нуль чотири нуль сорок п'ять до кінчика. Габарити. Загальна довжина двісті, більше двадцяти одного сантиметра, двісті дванадцять, двісті тринадцять міліметрів. І довжина леза Ну, я думав, дев'ять сантиметрів менше. вісімдесят вісім міліметрів. От така форма його полукругла, як бачите, овал. І Л, і Р К, ріжуча кромка, теж така полукругла. Для різа буде достатньо зручно. Можна приміняти все, що завгодно. Це дуже зручна, до речі, форма. Здається, особливо для кухні. Ну, для порівняння у мене тут є дещо. Востед. Він робив щось подібне. Як бачите, також форма схожа, але ніж чуть-чуть поменше. І на шпиньку. Ну, загальні риси є. Або Фокс теж подібний. Тут майже все подібне. Ну, кроме замка. Тут теж отвір є. Тут більший на рибі, тут трошки менший. Шайбочки теж. Ну, G десять теж три D, ну тут ще фрезерування додав. От такі цікаві порівняння. Ну, риба більша набагато, як бачите. Прилично так. Десь більше на сантиметр довше. І ширше, естественно. Так, спробую поставити. Ні, два зовсім нічого не видно. Отак і згиби можна побачити. Бачите? У риби не такі сильні згиби. Р К приблизно однаковий радіус. А, наприклад, обух то у того ж Востеда більше. Возьмемо Фокс. Теж Р К приблизно однакове. І обух іде повністю однаковий, але у Фокса на кінчику чуть більше зігнули. Отаке, можна сказати, що чуть-чуть порівняв з іншими подібними моделями. Ніж, як завжди, як у риб, з ідеальною якістю. І дуже, мені здається, дуже буде практично. Рекомендую.